Підбір волотистої гортензії на штамб дівчинка хоче Fraise Melba. Дивіться, покажу вам чотири варіанти, але з півлітрового горщика саме зразу вирощувати на штамбі, ну, все-таки затонкі самі пагони. Ось дивіться, якщо ось це тонке прибрати, так, ось цей весною, ну, ось так висадити, ось обрізати на одну бруньку, то тоді підуть такі товсті пагони, на яких вже можна буде робити штамб. Ось такий варіант перший. Ось це так само, це все вирізається, ось це лишається, обрізається на одну бруньку. І тоді вирощується сам хлист. Ось це другий варіант. Fraise Melba. Це двохметрові високі класичні кущі. Так, ось це третій. Дивіться, ось так покажу вам. Fraise Melba. Цей можна сплести, але все рівно він мені як тонкий. Але дивіться самі, я показую варіанти, а ви вже хочете, якщо він підходить, обирайте. І ось такий один. І все рівно, так як в неї дуже досить великі волоті, так вона не як Ваніла Фрайс, вона не валяється, вона тримає свої волоті, але і пагони мають бути крепкі, розумієте? Основу треба виростити. Не знаю, якої ви хочете висоти сам штамб. Ось, це четвертий. Якщо щось підходить з цих варіантів, я вам ще зараз подивлюсь один сорт. Будь ласка, перший, другий, третій, оцей що з двома, і ось цей четвертий. Fraise Melba. А ви можете замовити по вайберу, так само вам підберу, відправлю все новою поштою по всій території України. Є різні сорти волотистої деревовидної. Висаджувати можна зараз. Вона морозостійка, не потрібно нікуди носити, нікуди ці саджанці не дівати, навіть якщо не висаджуєте, не заносьте їх в приміщення.